У саду Леоніда Кравчука яблука, груші і двадцять п'ять сортів кизилу, вирощуванням якого він захопився сорок років тому, коли служив в армії у Вірменії. У відео під назвою «Шайтанова ягода» чоловік розповідає про кизил.
Я почув там від місцевого населення про їх цілющі властивості і сказав, що як все буде нормально, я обов'язково посаджу дану культуру.
Через невибагливість кизилу його сорти можна вирощувати у волинському кліматі, розповідає садівник. Ягоди чоловік переробляє, а саджанцями ділиться з сусідами.
Мій сусід працьовита, добра, чуйна, порядна людина. Завжди допоможе, пригостить своїми врожаями, поділиться новинками. А кизил, який в нього прекрасний, та він взагалі, можна казати, король кизиловий.
Це сорт семен такого пізнього терміну достигання, який досягає в другій декаді вересня, міцно тримається на гілках, не осипається. Люди часто запитують, а що ми робимо з кизилу? Бо це дуже така е, нехарактерна для них ягода. Ми перетираємо його із м'якоттю, джеми, варення, наливки, компот або чисто кизиловий, або в комплексі із грушею. А також дуже багато ми пересушуємо.
На дванадцяти сотих в майбутньому буде кизиловий сад. Зараз рослини ростуть поміж фруктовими деревами.
Абрикоси, персики, груші, сливи. Тут немає двох дерев одинакових сортів. Показую плоди сорту крупноплідна. Смачні плоди влежаться такі соковиті, з такою маслянистою м'якоті. Стимулом були мої сини, хлопці, зокрема середній син. Він сказав: тату, треба на поширення те давати, що у вас є. Такий час прийшов інформаційний. Я не є професійний блогер. Якщо люди беруть позитивне з цієї розповіді, можливо, щось вони використають у своїй практичній діяльності, і, значить, я комусь допоміг.
Любов до рослин, говорить Леонід Кравчук, із дитинства. В студентські роки, розповідає його вчитель Сергій Волгін, він ще з більшим ентузіазмом взявся вивчати усе про рослини.
Захоплюється він дуже цікавою культурою, хоча сам він не є ботаніком. Це кизилом, це дуже цікава культура, вона нічим не хворіє, вона дуже гарна, така, знаєте, вдячна в культурі, яку дуже цікаво вирощувати на присадибних ділянках.
Попри різноманіття у саду, каже садівник, кизил залишається улюбленою ягодою його сім'ї.
В честь фактично закінчення сезону збору кизилу можна випити двадцять грам за ваше здоров'я. Закусити цим самим кизилом. Кісточку нашу викидати, її ковтнути треба. І заспівати на кінець веселеньку пісню. Куплю я дзигари, сяду, зафайкочу, іди від мене, жінко, я дівчину хочу.
Спробуй, спробуй.
Анна Глущук, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.